Краби-танцюристи. Тюлениха Люля була справжньою задавакою. Коли вона сміялася, то показувала свої розкішні вуса. Їй подобалося, що всі задивляються, як вона плескає по хвилях своїм чудовим хвостом. А коли Люля втомлювалася, то влягалася до лічерева на теплий пісочок і ніжилася на сонці. Так тюлениха проводила день за днем. І нічого б не змінилося, якби не сталася невелика пригода, бо на цьому пляжі була не лише вона. Одного разу, після звичного виступу в хвилях, Люля збиралася прилягти на піску. І ледь не розчавила щипчика, старого краба, нірка якого була зовсім поряд. Краб так злякався, що несподівано для себе підняв клешні та вщипнув Люлю. «Ти що, з глузду з'їхав? Чому ти щипаєшся?» – зойкнула тюлениха. Щипчик позадкував, але клешнів не опускав, вони були готові до нападу. «Ти ледь не розчавила мене. Слід бути обачнішою, коли лягаєш на пісок». Роздратована тюлениха не перепросила. Навпаки, вона штовхнула плавцем бідного краба так, що той полетів просто у воду. Щипчика накрило хвилями, і він ледве встиг вибратися на берег. Тим часом усі його друзі-краби, які спостерігали за видовищем, обурено оточили тюлениху. Усі разом вони стали щипати бідну Люлю, яка вже шкодувала, що не подумала, перш ніж скинути старого краба в море. «Ой, ой, припиніть!» – розлючено вигукнула тюлениха. Але краби вже рили пісок, щоб улаштувати пастку. Щипчик повернувся. Його маленькі очі стирчали, як шпильки. Невдовзі яма стала великою й глибокою. І тюлениха не счулася, як опинилася в пастці. Задоволені краби затанцювали навколо ями, здійнявши великі клешні і вимахуючи ними в ритмі дикунського танцю.
Спочатку Люля злякалася, але щойно побачила танець маленьких крабів, ураз розсміялася. Тоді сердитий Щипчик рішуче звернувся до тюленихи. Пам'ятай, що пляж не лише твій, ми також маємо на нього право. Тюлениха, махаючи плавниками, вибралася з ями і звернулася до старого краба. Твоя правда, крабику, вибач, я не подумала. Обіцяю, наступного разу буду обачнішою. Але я хотіла б і вас про дещо попросити. Ви дуже хороші танцюристи. Чому б вам не танцювати на пляжі частіше? Від її несподіваного прохання всі розреготалися. З цього дня Люля та краби щасливо жили разом на пляжі. А коли тюлениха ніжилася на сонці, краби танцювали навколо неї.